Останні дані від ОВА. Серед загиблих шестеро – це діти. Люди продовжують звертатися до медиків, отже і кількість поранених постійно зростає. Поліцейські обходять понівечені оселі, аби перевірити, чи там немає ще постраждалих. Отже, рятувальна операція ще триває. Росіяни вгатили балістику по Кривому Рогу близько 7-ї вечора. Це щільна житлова забудова, влучання просто біля дитячого майданчика. Саме тому так багато загиблих та постраждалих серед дітей. Увечері в п'ятницю там гуляло чимало родин із дітьми, люди відпочивали. Вибух пролунав майже одразу після оголошення повітряної тривоги. Люди просто не встигли сховатися. За попередніми даними, росіяни вгатили по місту балістичною ракетою з касетним зарядом. Тіла загиблих досі лежать на тротуарах, у скверах, поруч з дитячими гойдалками. І насправді просто невимовний біль на кадрах, як мати тримає за руку загиблого сина. За даними місцевих ЗМІ, йому було 15 років.
Моє сонечко.
За оновленою інформацією від обласної військової адміністрації, понад два десятки багатоповерхівок у місті побито. Також розтрощило заклади освіти та кав'ярні, розбито зо три десятки авто, є загиблі і також в легковиках, що палали після удару. Медики зараз борються за життя потерпілих. За даними МВС, поранених внаслідок цієї атаки понад півсотні. Відомо, що найменшому постраждалому хлопчику лише 3 місяці, у нього різані рани і, на щастя, медики після допомоги вже відпустили його оговтатися вдома. І я нагадаю, що сьогоднішній удар був насправді цинічним. Росіяни вгатили балістикою по Кривому Рогу саме у день жалоби. Сьогодні там вшановують пам'ять загиблих внаслідок ракетної атаки у середу. Тоді після влучання балістичної ракети по підприємству загинуло четверо людей. Двоє працівниці автомийки, автомеханік, що був на роботі, та чоловік, що просто проїжджав повз.